І тема сьогоднішнього відео – як зробити ось таку трансляцію з аналогового відео. Нам потрібен аналоговий відеопередавач, який буде передавати відеосигнал. Далі потрібен аналоговий відеоприймач VRX, який його буде приймати. Тобто на цих екранчиках він вже вбудований. Також у мене є мої скайзони, які теж мають вбудований відеоприймач, який не змінюється. І ось таким дуже красивим методом я наліпив ще скайзони SteadyView. Далі ми маємо підключати ось таку коробочку. Це конвертор, який на вхід приймає аналоговий сигнал, а на вихід видає цифровий сигнал через HDMI. І є схожі коробочки, які роблять зворотню задачу, приймають на вхід цифровий сигнал через HDMI, а на вихід подають аналоговий відеосигнал. І такі коробочки використовуються, якщо хочеш, наприклад, підключити окуляри до комп'ютера і симулятора і політати. Но нам потрібно саме з AV в HDMI. Відповідно, потрібно з'єднати наш монітор або окуляри з цією коробочкою. Тут є три входи: жовтий, білий, червоний. І якраз жовтий – це наше відео, білий, червоний – це аудіо. Якщо хто не знав, то VTX можуть навіть записувати і передавати аудіо. І можна літати і слухати звук своїх пропелерів, наприклад. Відповідно, нам потрібен кабель, який має RCA роз'єм, як його ще називають, тюльпан. Сюди ми його підключаємо на вхід. Білий, червоний можемо підключати, але якщо аудіо нам не потрібно, ми взагалі можемо це все від'єднати і не користуватись. І на іншому кінці у нас має бути міні-джек. Зверни увагу, що цей міні-джек має мати саме ось тут три поділки, тому що є різні міні-джеки, які призначені саме для аудіо. Вони матимуть тільки дві поділки, вони не підійдуть, не передаватимуть відео. Міні-джеки бувають різних розмірів, нас цікавить 2,5 мм або 3,5 мм. 2,5 мм це для того, щоб підключитись в екранчик, а 3,5 мм для того, щоб підключитися в окуляри. Конкретно цей зараз 3,5 мм. Відповідно, я можу підключитися до окуляр. Це старі другі скайзони, якими зараз майже, напевно, ніхто не користується. Чим вони мені подобаються, це тим, що тут є окремо AV-in вхід і AV-out. Відповідно, якщо мені потрібно передавати картинку з окуляр, я підключаю міні-джек на AV-out. Якщо мені потрібно Подавати навпаки картинку на ці окуляри я підключаю на AV-IN. В більшості новіших моделей, наприклад, в четвертих SkyZone є тільки один AV-роз'єм. І передача або прийом буде залежати від того, що вибрано на самих окулярах. Тому що якщо там стоїть RF-мод, то відповідно воно буде видавати сигнал з AV-роз'єму. Якщо там буде стояти AV-IN мод, відповідно воно буде приймати картинку з цього роз'єму. Якщо я хочу приймати не з окуляр, а безпосередньо самого VRX, наприклад, ось цього SteadyView, то тут теж 3,5 AV роз'єм. Також є спеціальні перехідники з 3,5 на 2,5. І навпаки. Можна їх використовувати, я не рекомендую. Взагалі це якась біда, що дають ось такі дешеві перехіднички в комплектах з виносними системами, тому що це саме більша проблема, коли відходить такий кабель і з-за цього пропадає відео. Відповідно, можна купити не такі дешевенькі, а щось подорожче. А взагалі попросити виробника, щоб перестав нарешті використовувати ці тюльпани. Якість від цього буде більш стабільніша. І в ньому є окремо AV-вхід і AV-вихід. Відповідно, я під'єднуюся до AV-виходу. Щоб ця коробочка працювала, потрібно на неї подавати живлення. Відповідно, сам перехідник в комплект йде, а павербанк не йде. Я підключаю і підключаю, наприклад, до павербанку. Також там, де подаю живлення, є перемичка 720 і 1080. Це розширення картинки. Аналогова картинка не така вже і якісна, тому я залишаю 720, цього мені вистачає. Далі потрібен HDMI подовжувач. Я купив як дешевий за 150 гривень, так і більш дорожчий за 400 гривень. Як на мене, саме HDMI не має впливу на якість картинки. Саме більша проблема — це якраз, як вже говорив, ось ці тюльпани. Особливо цей провід, який кілька разів зігнеться і вже буде відставати. Отже, монітор в мене прийматиме аналоговий відеосигнал, передаватиме на цю коробочку, яка заживлена від павербанку. Ця коробочка буде конвертувати його в цифровий сигнал і передавати через HDMI кабель в... А далі потрібна плата відеозахоплення, яка на вхід прийматиме HDMI, а на виході матиме USB або Type-C. Хочу наголосити, що це має бути саме плата відеозахоплення. На ній, скоріш всього, буде написано слова Video Capture. Може бути така, може бути така.
Але це не має бути звичайний хаб, який приймає HDMI і видає Type-C. Тобто ось ця штука працювати не буде. І навіть ось ця штука, яка подорожча, яка для Mac, вона теж працювати не буде, адже це звичайнісінький хаб. А потрібна плата відеозахоплення. Далі можемо підключати тепер це все в планшет. Для того, щоб переглядати картинку, нам потрібен додаток, який підтримує трансляцію з USB-камери. Для себе я знайшов два додатка таких, якими користуюся. Посилання на Google Play скину, але я не гарантую, що вони максимально безпечні для всіх ситуацій. І не працює. І річ, скоріш всього, в цьому перехіднику. У мене є інший кабель, який має міні-джек на 2,5, але на виході він має тільки мама роз'єми. Відповідно, я скористаюся адаптером, який має RCA папа-папа роз'єм. А можливо, була проблема не в перехіднику, а в тому, що сам додаток заглючив, і ось я перезавантажив, і він вже працює. Для ноутбука теж буде потрібна ця плата відеозахоплення. Якщо нема Type-C роз'єму до ноута, то потрібно буде використовувати перехідник на USB. Користуюся звичайним додатком стандартним на Windows з USB-камера. Після підключення з'являється ось така іконка «Змінити камеру». Я змінюю камеру і відповідно бачу те, що передаю собі з екранчика. Відповідно, таким же чином можна вивести хоч і на плазму. Має ця система свої, звичайно, недоліки. Перше – це затримка, досить суттєва затримка. Друге – це стабільність відеозв'язку. Тому що, якщо знаєте про таку ефект синього екрану, це коли в окулярах ще трошечки зв'язок видно, погано, але видно, то на екранчику, який приймає з окулярів, цього зображення вже може бути, не буде видно. Те саме з планшетами і ноутбуками. Якщо якість відеосигналу поганенька, але в окулярах чи на моніторчику ви ще щось можете побачити, то тут буде синій екран. Цей синій екран може віпнутися взагалі в будь-який момент, якщо якась із цих безкінечних адаптерів буде легенько відійде. Наприклад, ось цей кабель.
Ось я трошки пошатав його. І все, в мене зв'язочку вже немає. У мене синій екран. Якщо по якимось причинам ви злітаєте з лісів і вам потрібна саме така трансляція, то не потрібно в такому вигляді, як я показав і підключав, нести це все у ліс. Адже будете виглядати як цигани на вокзалі, воно все буде торчати, щось забудете заживити, десь щось від'єднається, на цьому все плюнете і закинете. Тому що не можна, не можна, не можна, це все має бути вбудовано в самий комплекс виносної системи і зручно для користування, ніяких проводів.
Але відповідно система має свої плюси. Для другого пілота не обов'язково купувати окремий екранчик. Накупивши перехідників на 1000, можна підключати до свого планшета або ноутбука і мати зображення, яке досить підходить для того, щоб допомагати. По-друге, можна записувати екрани, відповідно, одразу редагувати цю, переглядати швидше інформацію. По-третє, можна транслювати, тобто це суттєво краще в якості трансляції, ніж телефоном записувати з боку екран. Ну і відповідно четвертий пункт. Якщо транслювати через правильні програми, то можна потім в цих програмах переглядати самому, давати доступ іншим. І якщо хочеш поїхати в якийсь парк, політати, але не знаєш, де які дерева і стовпи стоять, ти можеш зайти в спеціальне середовище і глянути, як у тебе інші цивільні пілоти літали, і будеш краще орієнтуватися, де які стовпи, де які дерева стоять. Адже так, я записую це відео саме для цивільних пілотів. З вами був я і якби кажу до побачення.